Вагітність – найприємніший і найпрекрасніший момент у житті жінки. У разі настання вагітності починається абсолютно новий період у житті. Проте, окрім приємних моментів, вагітність може принести і погіршення стану здоров'я. Анемія – одне з найпоширеніших захворювань у період вагітності, для якого характерне зниження показників гемоглобіну у результаті виснаження запасів заліза.
Дуже багато зараз анемій, пов'язаних з залізодефіцитних, з дефіцитом заліза. Жінки не можуть той у повному составі залізо отримати з продуктами харчування, тому от вітамін добавлено залізо. На фоні дефіциту заліза у жінки є анемія. На фоні анемії народжується плід з низькою масою тіла, можуть статися передчасні пологи. І у діточок таких народжених у жінок з анемією можуть бути порушення когнітивних функцій, тобто подальший розвиток центральної нервової системи вже в майбутньому.
Сонливість, в'ялість, постійна слабкість та втрата свідомості – одні з найперших симптомів анемії.
Вони здають аналізи на анемію, і ми перевіряємо ферритин, це депо заліза. Якщо депо заліза має, ми бачимо, що має дефіцит, таке буває також при нормальних цифрах гемоглобіну, а депо заліза пусте.
Якщо вагітна жінка не почне вчасно лікувати захворювання, дитина також може дуже страждати.
Гемоглобін – той ген, який переносить в організмі залізо. Це гемоглобін відповідає за дихання, тканинне дихання. Усі тканини знаходяться в стані гіпоксії, в тому числі страдає плід, він теж в стані гіпоксії. А на фоні цієї хронічної гіпоксії ці дітки погано рухаються внутріутробно. Вони можуть бути або повільно рухатись, або наоборот, навпаки, активно дуже рухатись.
Відновити запаси заліза в організмі вагітної жінки лише за рахунок харчування неможливо. З їжею поступає до 25 мг заліза, з них засвоюється до 2 мг. Для лікування використовують препарати у вигляді таблеток, капсул або сиропів.
Зараз продукти, вони не мають тої харчової цінності, які це продукти були в минулому. Тому що зараз загрязнення повітря, питної води, почва у нас виснажена. І Ті ж самі яблука, морква, гранати, вони не зможуть поповнити той запас дефіциту, який є в наявності і який потребує дитина для свого розвитку.
Лікарі зазначають, лікування призначають тривало з контролем загального аналізу крові та феритину. Нормалізація показників гемоглобіну не є критерієм для припинення застосування препаратів. Тож слідкуйте за своїм здоров'ям та при будь-якому погіршенні самопочуття звертайтеся до лікаря.